З часу проведення попередньої сесії міськради криворіжці попрощалися з п'ятьма земляками-бійцями АТО. Загалом з початку конфлікту на сході країни загинуло вісімдесят п'ять криворіжців. Пам'ять про них депутати вшанували хвилиною мовчання. Міський голова повідомив, що на прохання Комітету солдатських матерів та з огляду на ситуацію в країні відмінено святкування Дня міста на стадіоні. Він буде відзначатись в районах. Незважаючи на зміну формату свята Дня народження міста, традиції поздоровлення дітей, що народилися в цей день, залишилися незмінними. На пленарне засідання були запрошені сімнадцять хлопчиків та дівчаток, які цьогоріч підуть до школи. Вручити дітям подарунки, шкільні портфелі міський голова доручив активістам громадської організації «Комітет солдатських матерів Криворіжжя».
Мы желаем вам и вашим детям здоровья, процветания, успехов в учебе, отличных оценок, отличных побед. И пи- и пусть перед вашими детьми будет открыта дорога в будущее, в счастливое будущее. И пусть над нами, над всеми нашими детьми и над нами будет голубое безоблачное небо.
Як зауважив міський голова, незмінною залишається і традиція вручення дитячих візочків батькам малюків, які з'являться на світ тридцятого травня, в двісті сорокову річницю заснування Кривого Рогу. Щороку з нагоди дня народження міста присвоюється звання «Почесний громадянин Кривого Рогу». Цьогоріч за вагомий особистий внесок у вирішення проблем правового та соціального захисту ветеранів, активну роботу з питань збереження і зміцнення ветеранського руху, внесок у справу патріотичного виховання молоді, активну багаторічну депутатську та громадську діяльність цього звання удостоєний голова міської ради ветеранів Микола Дабіжа.
Хочу подякувати за присвоєння цього почесного звання, але я чітко усвідомлюю, яка це відповідальність, і водночас розумію, це висока оцінка роботи, яку проводить Рада Криворізької міської організації ветеранів по всебічному захисту прав економічних, соціальних, побутових проблем людей поважного віку, геройко-патріотичне виховання нашої молоді на кращих бойових і трудових традиціях старших поколінь. Я хочу запевнити вас, що постійно в своїй діяльності буду пам'ятати це і буду робити все можливе і неможливе, щоб цю високе звання підтвердити. Спасибі вам.
З нагоди ювілею міста нагородили представників різних професій, які зробили вагомий внесок у соціально-економічний розвиток громади. Нагрудні знаки за заслуги перед містом другого ступеня отримали заступник директора історико-краєзнавчого музею Олександр Мельник, член Національної спілки краєзнавців України Ігор Рукавіцин, викладачі музичного училища Наталія Чернійчук та Юрій Шильман. Нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня нагороджені директор заводу металоконструкцій Герая Сваров, начальник зміни Криворізької муніципальної гвардії Ігор Борейко, завідуюча офтальмологічним відділенням четвертої міськлікарні Нінель Весніна, головний інженер кар'єру Інгулецького ГЗК Володимир Висоцький, керівник народного вокального ансамблю «Лунний світ» Світлана Волобоєва, заступник командира батальйону військової частини В тридцять шість сімдесят п'ять Ігор Голембйовський, член міської організації спілки ветеранів Афганістану Олена Ковальчук, завідуюча сто першим дитячим садком Катерина Коник, вчитель фізкультури педгімназії Ольга Короленко, заступник гендиректора Південного ГЗК Олександр Рибалко, завідуюча сімнадцятим дитсадком Надія Руда, директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один Світлана Сахно, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер один Юрій Субота, керівник зразкового ансамблю бального танцю «Вдохновення» Юлія Шумило. Грамоту виконкому міськради отримала підприємець Лариса Дніпровська. Відзначені й кращі упорядники міста за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року. Ними стали директор комунального підприємства «Сансервіс» депутат міськради Сергій Смілий та генеральний директор Південного комбінату депутат міськради Костянтин Федін. Секретар міської ради Сергій Маляренко повідомив, що команда криворізьких депутатів вчетверте поспіль здобула першість в обласній спартакіаді депутатів органів місцевого самоврядування усіх рівнів. Міський голова Юрій Вілкул повідомив про припинення діяльності фракції ка пе у в міській раді та створення нової депутатської групи «Трудовий Кривбас» у складі восьми чоловік. Очолила групу Ірина Кривенко.